Питань дуже багато, власне, тому хочемо зразу представити секретаря Ер Ен Бе О Олексія Данілова. Пане Олексію, добрий вечір.
Доброго вечора.
Вітаю.
Наталя правильно казала, багато питань, але, на жаль, змушені почати не з того, що планували. Ви, вочевидь, теж бачили шоковані там черговим відео, які опублікували російські нелюди, коли відрізали голову живому силу українських сил оборони. В цьому випадку, власне, питання, що нам робити, як це безумство зупинити? Чи підіймати питання українського Моссаду, які б уже сьогодні ідентифіковували і знищували цих людей, тому що, ну, складається враження, що інакше, ніж страхом, з ними не можна говорити. Чи все ж таки це відео якось і протверезує наших європейських партнерів, які розуміють, що оцей великий трибунал, який буде судити за військові злочини, треба робити вже не через півроку, а завтра буквально, тому що, ну, якось ці злочини зупиняти треба.
Ну, не завтра, це треба було робити вчора. От, тут треба розкласти на декілька частин ваше питання. Перш за все, я хочу сказати, що наші е, спецоргани чітко розуміють, що їм треба в такому випадку робити. От, більш того, для них це справа честі знайти цих людей. І це, я більш ніж впевнений, обов'язково буде зроблено, тому що це пробачати не можна. Це перша частина. Друга частина, те, що стосується дій Четвертого рейху і їх представників, вони, звичайно, є цілком спрогнозованими з урахуванням того, що цивілізований світ занадто довго спостерігав за е, створенням цього Четвертого рейху, за його розвитком. От. І, на жаль, сьогодні вже без е, ліквідації саме Четвертого рейху, їх військово-політичного керівництва з точки зору усунення їх від влади, от ця ракова пухлина може надалі розповсюджуватися на території Європи і на території інших країн. Це дуже небезпечно вже на світу. Я не знаю, що вони ще це нелюді мають зробити для того, щоб світ мав максимально активно реагувати на всі ці речі.
А якусь реакцію ви вже бачили, вже зверталися хтось з європейських партнерів? Ну, якось коментували те, що вони побачили?
Ви знаєте, що сьогодні було звернення нашого президента. О, давайте дочекаємося, може ввечері, в вечірніх новинах, може в вечірніх зверненнях побачимо реакцію тих чи інших представників демократичного світу на ці е, кадри, які абсолютно не корелюються з віком, яким ми живемо, двадцять першим віком, з відносинами, які є в країні, з країною, яка головує сьогодні в Раді безпеки ООН. Ви знаєте, ну це речі, які абсолютно не, не можуть бути пов'язані проміж собою, от, аж ніяк.
Пане Олексію, ще один скандал, який вже горить кілька днів, його вже назвали «Пентагон Лікс», витік документів з Сполучених Штатів. Скажіть, будь ласка, С Ш А вже підтвердили, що сам факт витоку документів був, але що ви можете сказати, наскільки ці документи справжні і автентичні, відтак, чи можуть вони завдати шкоди планам України, зокрема контрнаступу? І друге, чи можуть організатори цього скандалу досягти мети розсварити Сполучені Штати з Україною, з Євросоюзом, з іншими партнерами?
Нам немає е, ніякого сенсу сваритися з нашими партнерами. От, розуміємо, що такі речі є абсолютно е, важливими, складними і дуже-дуже е, токсичними, і тому ми дуже обережно маємо з вами відноситись до будь-якої інформації, яка буде трактуватися тою чи іншою стороною. Те, що стосується наступу, час, місто дії наступу визначається на території нашої країни. Я вже неодноразово наголошував, що кількість осіб, які будуть це знати, коли це буде відбуватися, в який спосіб буде відбуватися, це все буде вирішуватися в кабінеті у президента, Верховного Головнокомандуючого нашої країни за участі дуже обмеженого кола осіб. Те, що стосується впливу на партнерів, ви знаєте, що там є певні країни, от, які нам допомагали, є інші країни, які, з якими у нас інші складні відносини. От, тому давайте дочекаємося, і не треба зараз е, всім накидатися на це гаряче, треба трошки почекати, хай воно остине. Подивимося, дивіться, пройде е, дуже короткий проміжок часу, буде зрозуміло, хто це, як це, для чого, от, наскільки все відповідає дійсності. Тут же можна бути так, зараз така ситуація, що під цю е, проблему, під ці дії можуть з'являтися документи, які не мають ніякого відношення от, до правди. І це зараз така велика, велика робота, яку, я думаю, що спецслужби Сполучених Штатів обов'язково блискуче проведуть для того, щоб поставити крапки, чому так сталося, от, хто в цьому приймав участь. От, я думаю, що з урахуванням тих можливостей, які є у розвідспільноти Сполучених Штатів, вони обов'язково це зроблять. І зроблять це найближчим часом.
Олексій В'ячеславович, тим не менше, є ще одна така гаряча теж новина, і теж, яку дає газета «Нью-Йорк Таймс» з посиланням на розвідувальні джерела в Сполучених Штатах Америці, в Пентагоні. Газета написала про чотири сценарії, які начебто є в Україні і мають відіграти в розвитку війни в Україні якраз най, най таку важливішу роль. Та? І ем, от я вам ці чотири сценарії і, напи... і зараз розкажу. Серед диких, як пише видання, сценаріїв: смерть президента України Зеленського, російського лідера Владимира Путіна, зміна керівництва в Збройних силах Російської Федерації і удар української сторони по Кремлю. Мене цікавить останнє. Скажіть, будь ласка, удар по центрах прийняття рішень, це те, що написала газета «Нью-Йорк Таймс», це витік з якихось планів, чи це, в принципі, вкладається в логіку ведення війни?
В логіку ведення війни з нашого боку зараз складається ситуація, пов'язана з тим, що ми маємо звільнити наші території. Ворог зараз знаходиться тут. Це те, що стосується стратегії, як це все буде відбуватися, це закрита інформація, вона не може бути розповсюджена от, ніякими джерелами, які є на території нашої країни. Всі, хто коментують ті чи інші речі, от, які зараз є у них під підпис, що вони є військовими експертами, це їх особиста власна думка або точка зору на ті чи інші процеси, які відбуваються. Війна – це дуже складна річ. Сучасна війна, вона ще складніша, ніж була війна, от, умовно кажучи, там, Друга світова або інші війни, які були на планеті. От. Вона зараз відрізняється багатьма процесами. Я можу сказати, що повертаючись до цього, я не знаю, для чого вони це зробили. Ну, по-перше, перше, це точно не наш сценарій. От, те, що вони там вказують. Це так звані, скажімо так, апокаліптичний сценарій, там, де е, неможливо може відбуватися. От, вон саме з цього треба виходити, що це сценарій, які всі е, чотири, вони є вкрай-вкрай е, складними і мають бути певні обставини, щоб вони, щоб вони починали рухатись. Ще раз наголошую, це доволі така неприємна річ, коли пишуть про загибель тих чи інших е, дій, е, керівників нашої країни. Я не знаю взагалі, для чого це взагалі з'явилося. Це дуже небезпечна річ, я би не, не хотів би проговорити взагалі це питання і радив би всім не звертати, не звертати на такі сценарії от, увагу, тому що це, ще раз наголошую, дуже-дуже небезпечно. От, воно для чогось робиться. От, уявляйте собі, от, те, що пропонують і тут деякі наші засоби масової інформації наші підхопили всю цю ситуацію. Ми зараз з вами на це витрачаємо час.
Добре, тоді, якщо можна...
Є більш зрозумілі, є більш зрозумілий сценарій, це наша армія, це наші військові, які зараз готуються, от, які зараз воюють, які зараз боронять нашу країну на величезній кількості кілометрів, які на сьогоднішній день обороняють наші хлопці і дівчата. От, саме ми зараз займаємося цими питаннями, забезпеченням. От, на засіданнях ставки, які відбуваються двічі на тиждень обов'язково, а кожного дня у президента зранку відбуваються наради з цього приводу в присутності всіх військових, які до цього дотичні, всього сектору безпеки і оборони. От, ситуація під контролем кожного дня зранку у президента нашої країни. Тому давайте займатися своїми справами, тому що дуже багато останнім часом, звертаю увагу, в засобах масової інформації з'являється інформація, яку ми з вами починаємо систематизувати, аналізувати, давати якісь відповіді.
Ну, я не знаю тоді, Олексій В'ячеславович, чи ви прокоментуєте наступну.
Наша мета – виграти війну.
Прошу.
Дивіться, я, я хотіла б звернути вашу увагу на розслідування Д Б Р щодо зрадників в керівництві Служби безпеки України, ролі Баканова і зрадника Наумова, їхнього, його зв'язку, зв'язку Наумова з тіньовим офісом в Москві Сівковича та і зрадників, які там працюють проти України. Скажіть, будь ласка, чи це розслідування воно було предметом уваги Радбезу, наприклад, або Ставки, або особисто президента Зеленського? Можливо, він вам про це говорив.
Я хочу сказати, що всі розслідування відбуваються згідно чинного законодавства. Слідчі, от, які займаються цим, вони абсолютно самостійно приймають ті чи інші рішення, і вони не доповідають ні на Радбези, ні на ставки, скажімо так. От. Чи є закриті доповіді президенту, я за це не можу о, говорити, тому що я при таких не присутній в процесах, якщо вони відбуваються. Ну, я не думаю, що вони є. Кожен виконує свої завдання. І якщо Д Б Р веде справу, от вони розуміють, як згідно чинного законодавства все це відпрацьовувати. Це не справа на засідання Ради нацбезпеки і оборони, на засідання Ставки. Якщо будуть якісь матеріали, які є кричущими саме для розгляду на засіданнях, і там, де ми можемо приймати ті нормативно-правові акти, рішення, які можуть впливати на безпеку нашої країни, це вже інша ситуація. Я думаю, що служби...
А чи пройшла Рада нацбезпеки і оборони очищення? Тому що Сівкович працював саме в Ер Ен Бе О свого часу.
Давайте в такий спосіб. Ви знаєте, що Сівкович був призначений указом президента за часів ще Януковича.
Януковича.
Якщо ви хочете, чи є е, співробітники Ради нацбезпеки і оборони під контролем нашої контррозвідки, можете бути впевнені, що є. Це моє особисте, скажімо так, от було прохання до президента при призначенні, тому що служба от, контррозвідки має абсолютно контролювати всі процеси. Це дуже важливо. Я радив всім, скажімо так, от, особливо під час війни, розуміти, що наша розвідка має бути от, відкрита для співпраці з усіма органами, які приймають рішення в сфері безпеки і оборони, і не тільки.
Дякую.
Ми на сьогоднішній день маємо розуміння, від Наумовщини ми маємо позбавитись, від Сівковщини ми маємо позбавитись.
Дякую.
От, я думаю, що Служба безпеки України вже прийняла відповідні для себе внутрішні рішення. Я думаю, що там вже зовсім інша система перевірки особового складу при прийнятті на, на службу або при інших речах. Я думаю, що там вже вони з урахуванням саме цих е, процесів вже поміняли всі свої речі. От більш ніж, от, я більш ніж впевнений, що нове керівництво служби це вже зробило. І, і саме там всі ці процедури вже пройдені.
Олексію, хочеться закінчувати зі скандалами вже, тому ще одна тема – це московські попи.
Я на це сподіваюся.
Ми бачимо, що поки Мінкульт...
Наступний скандал.
Да, наступний, сподіваємось, в нашій розмові останній скандал.
Так.
Поки комісія Мінкульту бореться там силовим способом за доступ на територію Лаври, ми бачимо, що ініціатива зараз з вирішенням цього питання перейшла більш так до місцевих громад, там десь з бійками, десь через повстання громад відбувається перехід церков, таке розподіл впливу. Скажіть, будь ласка, яка зараз державна позиція? От можете чітко сформулювати, що робити з цими П Ц М П? Чи віддавати в суди і чекати десятки років? Чи заборонити законом, якщо це можна? Чи справді чекати, як громади будуть це вирішувати тим способом, яким вони вміють?
Я хотів звернути увагу, що зараз у тих людей, які віруючих, є страсний тиждень, і в цей тиждень я б не радив нікому робити якісь агресивні дії по відношенню до держави, до, по відношенню до інших громадян і утриматись від будь-яких актів агресивної поведінки. Держава буде ставитися до всіх релігій, які офіційно, інституції, які офіційно зареєстровані на території нашої країни, однаково. У нас не буде тих, якогось ми любимо або не любимо, це не справа держави. От, кожен може обирати собі церкву, куди він може ходити, але те, що стосується реєстраційних документів, всі інституції, і не має значення, це церковні або якісь інші, які мають відношення до Москви, мають якісь з ними зв'язки, не можуть працювати на території нашої країни. Більш того, не будуть вони тут працювати. Це не відноситься до вірян, які вірують в Бога, які моляться там Богу, це до них відношення не мають. А ті люди, які мають відношення до Москви і мають з ними спільні документи або состоять в спільних інституціях, до них це безпосередньо відноситься. От їм треба припинити ці е, спільні е, контакти, відповідність привести нормативно-правові документи уставні, які є в інституціях, і тоді у них питань від держави не буде. Але до цього часу вони ще не хочуть це робити, і побачимо, як це все це буде. Ще раз наголошую, держава буде спокійно е, виконувати функції держави, закони нашої країни на території нашої країни будуть обов'язкові для всіх громадян нашої країни.
Зрозуміло. Ще одне тоді питання про зв'язки з Москвою. Скажіть, будь ласка, Оксана Марченка три тижні тому зникла з-під контролю правоохоронних органів, а днями С Б У затримали проросійського пропагандиста, який працював на Віктора Медведчука, був автором його публікації. А якщо можете, на якому етапі, хоч і заочно, але суд над Медведчуком, чи можна сказати, що силові структури за цей час як мінімум виявили оте величезне павутиння агентів впливу, яке він так довго будував, і що от з того боку Україні вже ніхто і нічого зашкодити не може?
Ну, я можу сказати, якраз на щоденних доповідях президенту, на нарадах, які відбуваються щодня, голова Служби безпеки Василь Васильович звітується от, саме по питаннях, от, по контактах, по колаборантах, по агентах впливу Російської Федерації, і ця інформація в Службі безпеки кожного дня оновлюється, оновлюється, оновлюється. Працюють, працюють величезна кількість людей в цьому напрямку, і я можу сказати, що є, є результати, які пройде час, от будемо з вами зрозуміти, от, що вони впливають і дуже впливають саме на багато подій, які відбуваються на території нашої країни. Чи все можна зачистити? От, на жаль, поки що ні. От, але я те, що служба почала зовсім по-іншому до цього ставитися і працювати, я цьому більш ніж впевнений, і більш того, що ми це спостерігаємо кожного дня на звітах, які отримує президент від Служби безпеки України.
Спасибі, Олексій В'ячеславович, за те, що ви відповіли на ці запитання. Mm-hmm. Сподіваюся, що відповіді справді будуть отримані вже конкретні після війни і буде про що поговорити, тому що ми зараз перебуваємо в певному режимі секретності. Так що дякую вам, гарного вам вечора. Ну а ми, секретар Ради нацбезпеки і оборони Олексій В'ячеславович Данілов був в ефірі загальнонаціонального телемарафону. Ми зустрінемося з вами за мить.
Дякуємо.